Hello! Всім привіт! Гарного вам настрою, чудового здоров'я, міцного. А ще не забувайте заходити в наші інтернет-магазини і робити собі шопінг, тому що в нас дуже багато нової продукції, продукції чудової, красивої, гарнюньої, отакі підвісочки. Бачите, це пегасик. Це такий кінь Пегас з крилами, який виконує всі ваші бажання і дає старт вашому бізнесу, а також захищає вас. Тому, якщо ви хочете собі придбати такого гарнюнього Пегаса, ви заходьте в наші магазини і робіть собі замовлення. Відправляємо новою поштою по всій Україні, по країнам Ес Ен Ге, в любу країну робимо відправочки. Па-па!